Я не хвилююся, дуже спокійна, хоча місту і загрожує велика небезпека. Не віриться, що зі мною може щось погане статися.
Інсталяція «Поле», яка демонструється у «Світовиді», це можливість для глядачів відчути щось значно більше своїх власних можливостей, побачити в собі та навколо більш глобальні процеси, каже її авторка. Головне, що всі мають нагоду зрозуміти, що в житті є щось потужніше за зброю.
Тут є два світи. Один фізичний і другий метафізичний. То, що зруйновано, та матерія, яка зруйнована, то, що вбита, і то, що ніколи не вбити. То енергія, то є любов, всесвіт і то, що набагато сильніше зброї.
Цікавим є те, що авторка лише кілька років тому приїхала до України із Росії. Те, що трапилося 24 лютого, надихнуло її на створення саме такої інсталяції.
Я хочу показати вам свою інсталяцію, яку я зробила для того, щоб просто трошки відпустити те, що в мене на душі, то, що болить, то, що давно мене мучить. І для мене мистецтво – це спосіб відпускати.
Зі слів авторки, люди, які відвідують захід на 15 хвилин, поринуть в інший, більш реальний світ і відчують на собі всі болі і страждання тих, хто на фронті. Триватиме захід до 19 вересня. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».